Екстер'єр – обличчя будинку. Мабуть, багато хто з вас у ранньому дитинстві грався кубиками, будував вежі, фортеці, замки. Ставши трохи старшими, ви, напевно, пробували малювати казкові палаци, міста. А зараз поставте відео на паузу і намалюйте найпростіший будинок, але так, щоб видно було дві його сторони. Подивіться на ваш малюнок і скажіть, чи впоралися ви із завданням. А тепер звернемося до репродукцій картин, на яких зображені архітектурні споруди, порівняймо їх. Бачите ви різницю в зображенні будинків? Безумовно, будинки, зображені на картинах, відрізняються від тих, що намалювали ви, тому що художники спиралися на певні закони, з якими ми познайомимося на цьому і наступному уроках. А ще ми більше дізнаємося про конструктивні елементи архітектурних споруд. Зобразимо свій сучасний будиночок за законами лінійної перспективи. Мало знайдеться людей, які ніколи не милувалися б творами архітектури. Гуляючи старими вулицями великого міста, ми не можемо просто пройти повз старовинних будівель, яким вже багато десятків років, декор фасадів, яких захоплює красивими архітектурними елементами, творчим задумом майстрів, відгоміном історії та культури минулої епохи. Протягом багатьох століть архітектурні об'єкти служили людині не тільки для праці, навчання, відпочинку, але й несли в собі інші важливі якості, формували уявлення про красу, викликали певні почуття та настрій. Краса архітектурних споруд оспівувалася в художніх творах, але мало хто при цьому згадував величезну працю зодчого. У процесі пошуку та розробки ідеї архітектори намагалися віднайти гармонійне поєднання конструктивних та декоративних елементів. Фасад будівлі – це її обличчя. При огляді будівлі, що притягує погляд, мимоволі починаєш розуміти, що гармонійне поєднання різних складових перетворює її у справжній шедевр. Найчастіше це відбувається завдяки конструктивним і декоративним елементам, характерним для цієї будівлі, і тоді народжується унікальний, неповторний образ архітектурної споруди. Тож познайомся із конструктивними та декоративними елементами будівель, завдяки яким споруда набуває особливої виразності.
Впродовж історичного розвитку конструктивні та декоративні елементи архітектурних споруд змінювалися, відповідаючи потребам і естетичним смакам суспільства. У наш час, наряду зі збереженням традиції і надбань минулого, завдяки новітнім матеріалам і технологіям з'являються нові форми будівель та сучасне бачення їх декоративного оздоблення. Цей процес можна прослідкувати на прикладі будівель, створених у різні часи та в різних куточках світу. Конструктивні та декоративні елементи будівель. Антаблемент – це балочне перекриття прольоту або завершення стіни. Балкон – це відкрита площадка, яка виступає за площину зовнішньої стіни і обгороджена перилами. Французький балкон – це тип балкона, що не має, власне, балконної площадки. Огорожа встановлюється безпосередньо в отворі із зовнішнього боку, прямо перед дверима. Можливий також варіант з майданчиком, але дуже вузьким. Балюстрада – це огородження балконів, сходів, яке складається з ряду стовпчиків, поєднаних зверху плитою, балкою або перилами. Найчастіше балюстради – це сходові, терасні або балконні огорожі. Колона – це вертикальна опора, яка має вигляд циліндричного або багатогранного стовпа і складається з бази, стовбура і капітелі, а також усяка подібна колоні опора з будь-якого матеріалу. Консоль – це опуклість стіни, зазвичай прикрашена і підтримуюча балкон, галерею, карниз тощо. Ліпний карниз – це архітектурна прикраса, що йде уздовж верху стін при поєднанні їх зі стелею або дахом. Такі ж прикраси можуть бути над вікнами і під вікнами або навколо верхньої частини п'єдесталу. Ліпнина – це рельєфні прикраси, фігурні та орнаментальні на фасадах та в інтер'єрах будівель. Ніша – це архітектурний елемент, декоративне поглиблення в стіні, яке використовується для встановлення статуй, ваз тощо. Пілястра – це вміщений у стіну чотиригранний стовп з незначним виступом і зазвичай відтворений подібно до колони, має базу, стовбур і капітель. Сандрик – це декоративна архітектурна деталь у вигляді невеликого карниза, розташованого над отвором вікна чи дверей на фасадах будівель. Фриз – це верхня частина споруди у вигляді смуги між головною балкою і карнизом, зазвичай прикрашена малюнком. Фронтон – це напівкругла або трикутна архітектурна прикраса вгорі будівлі або над її головним входом.
Розгляньте фотографії із зображенням будинків в кутовій перспективі. Отже, у форму будинків складають об'ємні фігури – куби, паралелепіпеди, багатогранники. Щоб переконливо передати форму куба, необхідно правильно з однієї загальної точки зору зобразити кожну сховану від нас грань так, як ми її бачимо. Очевидно, що усі вони набувають зовсім інших обрисів, і лише та грань, яка знаходиться у фронтальному положенні, залишається квадратом, художник бачить її без змін. Різницю в зовнішньому вигляді предметів й уявні зміни називають перспективними, тобто побаченими наскрізь. А наука, що викладає закони, які допомагають зображувати предмети так, як сприймає їх наше око, називається перспективою. Лінійна перспектива розглядає питання, пов'язані з величиною і формою предметів залежно від точки зору. За кутової перспективи об'єкти, що зображуються, розгорнені кутом до глядача. Намалюйте сучасний будинок у кутовій перспективі. Сплануйте оточення будинку, продумайте його зовнішнє оздоблення, додаючи декоративні та конструктивні елементи архітектури – колони, сходи, балкони тощо. Етапи зображення будинку у кутовій перспективі. Вирішіть композиційне зображення, загальний нарис з урахуванням положень лінії горизонту. Вибір точок сходження. Побудова будинку починається з проведення вертикальної лінії, кута, що утворюють видимі стіни будинку. Щоб побудувати дах, необхідно визначити центр відповідної стіни. Для цього проводимо діагональні лінії та через точку їх перетину проводимо вертикаль, на якій розміщуємо точку вершини даху. Деталізуємо малюнок з урахуванням повітряної перспективи, зображаємо рослинність, доріжки тощо. Яка роль конструктивних та декоративних елементів у створенні особливого архітектурного образу? Чому споруди, краса яких створюється складним ритмом горизонтальних та вертикальних ліній, прорізів та простінків, опор та прольотів, називають застиглою музикою? Що нового ви дізналися на уроці? Що вдалося найкраще? В чому були труднощі?